Навірно, часто бачили такі ролики ностальгії і помните времена, коли в дитинстві було краще. І буває, що та теляча голова думає, що в натурі ми можемо змінити ход времени, вернутись в минуле і прочувствувати ту беззаботну юність, так наче тоді. Але часто ностальгія то така діч, що заставляє згадувати не як було, а як здавалось. В роликах інстаграма блогери теж показують тільки ахуєнну картинку, а так і голова наша монтує спогади тих времен, самих кайфових моментів. Одним словом, найобує жорстко, наче спецом хоче, щоб ти страдав. Але хуже всього, що коли ти вже не можеш пограти в того комп'ютера в дитинстві, то це не зараз все хуйово, а ти зловив лютого напряга, що вже не в состоянні спокійно кайфанути від того, що любиш. Я колись думав, а чим я буду лучше, якщо буду тим самим совєтським батю, який тільки й ниє, що раніше було заєбісь, а зараз все хуйня. Мені здається, мир такий, що ти сам або підписуєшся на хуйню, або в тій хуйні участвуєш. Жизнь не музей, міняється все і всегда. Повторить точності події невозможно, а от думати і мечтать про то, як довбойоб, це по-нашому. Я колись теж ловив себе на мислі, що в епоху технологій і комп'ютерного прогресу стану розумнішим. Але мозги все одно питаються малювати картинку, не соответствуючу реальності. То хулі тоді мечтать про те, що ніколи не відбудеться, замість того, щоб творити ті моменти, про які мечтаєш. Але горька правда в тому, що частина із нас обов'язково стане тим самим совєтським батьком або дідом, який не зміг адаптуватися до цього такого неправильного світу, бо один я, блядь, весь такий правильний, лежу собі таким скелетом вмерший і думаю, а хулі, сука, цей світ навколо мене не крутиться, а?